Тепер Україна, пані та панове! Все, зібралися, зібралися!
Матінко рідна, схрестили пальці на руках, на ногах.
Наші, наші! Ну, давайте, пацанчики. Моя пташко.
Хух, я з ними там співаю. Кожне, я все, я з цим вже. Ні, я не так переживаю. Я думала, буду більше переживати, насправді ні. Дуже класний номер. Я кайфую від того, що така ретро.
Знаєш, такий ефект жартували, значить, що коли камера на айфоні залапана, <laughs> такий ефект легкого блюра.
Так. Да, так. Це ретро, це дуже красиво. В них витримано все.
Та-та-та.
З дуже велике все. Оце сердечко. Сердечечко моє б'ється разом з цими хлопцями, дівчатами там на сцені. Як сьогодні чисто він спів.
Сьогодні добре, так?
Боже, як гарно. Та.
Так, якщо ви дивилися наші перед шоу, то перед другим півфіналом якраз могли побачити, що реально Даня майже не розмовляв. Настільки віддався в півфіналі, що голос трошки покинув.
Всі, але вони рок-зірки.
Та. Та.
Рок-зірки, це правда. Така у них манера поведінки, в них от ця естетика в кращих традиціях.
Як би сказали, породістость. <laughs> Ох, на крик уже перейшов прямо тут, да.
Він душу викладає.
Та. Щось мені підказує, що Даня після сьогоднішньої з цього виступу декілька днів щонайменше розмовляти не буде.
Клас. Боже, ідеально! Вообще, дуже красиво.
Супер!
Дуже красиво. Прям. Ех, тільки б зацінили це всі. Будь ласка, закликайте всіх, хто за кордоном, голосувати. Будь ласочка.